Одна з великих проблем – це коли люди вважають, що їхня віра слабка. А це не слабка віра, це слабка надія. Бо якщо віра слабка, то вірі нічого здійснювати.
Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян 5:23. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісними.
Hello, everybody. This Вітаю вас!
Is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось.
Father, we just worship you today.
Отче, ми поклоняємось Тобі.
We thank you and praise you.
Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні.
Oh, we're having such a good time on this broadcast.
Ми так чудово проводимо час на нашій передачі цього тижня.
And we thank you, Lord, and your presence is so wonderful.
І ми дякуємо Тобі. Твоя присутність така дивовижна.
And we thank you today for revelation from heaven, words that move heaven on the earth.
Ми дякуємо Тобі сьогодні за відкриття з небес, за слова, які приносять небеса на землю. І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за це.
We give you praise and honor and glory for
В ім'я Ісуса.
it. Amen.
Амінь. Давайте відкриємо наші Біблії сьогодні на Євангелії від Марка, 11 розділі.
Let's open our Bibles today to Mark chapter 11 today, and I want to read the 24th verse.
І я хочу прочитати 24-й вірш.
We are in a study of developing and training or educating the born again human spirit.
Ми досліджуємо розвиток і тренування чи навчання народженого згори людського духу.
Now, we understand training the physical body.
І ми розуміємо, що означає тренувати фізичне тіло.
We understand educating and training the mind.
Ми розуміємо, що означає навчати і тренувати розум.
But
Але без уважного дослідження Слова Божого і духовних законів, які керують Царством Божим,
without careful study of the Word of God and the spiritual laws that govern the kingdom of God, and not realizing
і не усвідомлюючи того, що найважливіша частина Це справжній ви,
That the most important part is the real you.
бо ви духовна істота.
You're a spirit being.
І коли ви народилися згори, ваш дух був повністю створений заново.
And when you got born again, your spirit was completely recreated.
Старе проминуло, тепер все нове і все від Бога.
Old things passed away, and behold, all things became new, and all things were of God. And he was made to be sin for us, that we might be made the righteousness of God.
І того, хто не знав гріха, було зроблено гріхом за нас, щоб ми могли бути зроблені праведністю Божою у ньому.
Glory to God.
Слава Богу!
That's the real you.
Це справжнє ви.
And we commented on this already yesterday and the day before.
І ми вже коментували це вчора і позавчора.
You are a spirit.
Ви є дух. Ви.
You. If I step out of my body
Якби я зараз вийшов з мого тіла, а моє тіло продовжувало б стояти тут, ви б могли побачити різницю між одним та другим.
and my body was still standing here, you could tell
Але ви би знали, що це я.
the difference between the two, but you still know it's me.
Бо, вийшовши з цього тіла,
I get out of this body, I don't change into somebody else.
я не перетворююсь на щось інше.
I just all of a sudden don't look 86 years old
Я просто раптом не виглядаю вже більше на 86 років, бо моя духовна людина оновлюється щодня.
because my spirit man's renewed every day. Amen.
Амінь.
Now, that to understand that is to, you cannot understand how the Bible works without working knowledge of spirit, soul, and body in that order.
І ви не можете розуміти, як діє Біблія, не маючи практичного знання про дух, душу і тіло. І саме в такому порядку.
And you can always locate in the order that they place that.
І ви завжди можете розуміти, що для людини є першочерговим, залежно від того, в якому порядку вона це ставить – тіло, розум і дух.
Body, mind, and spirit.
Тоді ми знаємо, на чому вона зосереджується.
<laughs> So we know where the concentration is. The body.
На тілі.
The body's more real, and the mind is more real than the spirit.
Для неї тіло більш реальне, і також розум для неї реальніший за дух. Бо дух, розумієте,
Because the spirit, you know, and it's almost like the spiritual world is just kind of loosey-goosey.
це практично щось таке, як і духовний світ. Щось таке абстрактне і незграбне.
But over here in the physical world, the laws of physics are fixed, and they work when they're put to work.
Інша справа – фізичний світ. Закони фізики непорушні, і вони працюють, коли їх приводять в дію.
Well, where do you think the laws of physics came from?
А звідки, на вашу думку, взяли закони фізики?
A spirit
Дух, названий благословенним, створив всі фізичні речі.
called the Blessed One created all physical things.
І фізичні закони є дзеркальним відображенням духовних законів.
Well, physical laws are mirror images of spiritual laws.
І вони діють, коли їх використовують.
And they work when they're put to work. And even when people are unaware of it and just trying to get something happen in the spirit, spiritual laws are still working, but in most part against
І навіть коли люди не знають про них і просто намагаються змусити щось статися в дусі, духовні закони продовжують працювати, але в більшості випадків вони працюють проти них.
Коли ви не знаєте, як саме.
Not knowing how. So, let's look at this 20, well, we'll read the 23rd and 24th verse, Mark chapter 11.
Отже, давайте подивимось на 12-й. Ні, давайте прочитаємо 23 і 24 вірші 11 розділу Євангелія від Марка.
For verily I say unto you, Jesus said, whosoever, so this is
Бо істинно кажу вам, це сказав Ісус, якщо хтось, бачите, тобто будь-яка людина, будь-хто, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, у своїй внутрішній людині, у своєму дусі, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
humankind, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, in his inner man, in his spirit, but shall believe that those things, those words which he says shall come to pass, he will have whatsoever he says.
Тому,
Therefore,
коли ви зустрічаєте в Біблії слово «тому», зупиніться і подивіться, для чого воно там є, бо воно з'єднує щойно сказане з чимось наступним.
whenever you find a therefore in the Bible, stop and see what it's there for. Because it's connecting what was just said to something additional.
Тому я кажу, тобто Ісус одразу ж задіяв це, чи не так?
Therefore I say, so he put it right into work. Therefore I say, what things soever you desire,
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте.
when you pray, believe.
Коли ви молитесь, саме тоді і починайте вірити, а не після того, як відчуєте чи побачите щось.
When you pray, that's when you start believing. Not after you feel it, not after you see it. Amen.
Амінь.
But when you pray, believe you receive them, and you shall have them.
Але коли ви молитесь, вірте, що отримаєте, і буде вам. Гаразд.
Okay, let's hang on to that because we're going to touch that again in a moment.
Давайте триматися за це, бо буквально за хвилину ми знову до цього повернемось.
Now let's go back to where we closed yesterday in Joshua chapter 1.
І повернімось до того, на чому ми зупинилися вчора, у першому розділі книги Ісуса Навина.
Now, Moses is gone. Joshua is leading
Отже, Мойсей помер, а Ісус Навин веде Ізраїль через Йордан.
Israel across the river. The last time he was there, it was full of giants and really dangerous high walls.
Коли він востаннє був там, там було багато велетнів, і були справді небезпечні та укріплені міста з високими стінами.
Now, come on.
Ну ж бо, ви знаєте, про що він думав.
You know what's on his mind. And the devil's still the devil.
Д'явол залишається д'яволом. І він робив все можливе, щоб змусити Ісуса Навина думати: що я робитиму?
He's doing his best to get his mind on what am I going to do?
Як я виступлю проти тих стін навколо Єрихона?
How am I going to come against those walls around Jericho?
Я бачив їх.
I mean,
Вони нездоланні.
they're impregnable.
Тобто ті стіни були такі широкі, що на них можна було їздити на колісниці.
I mean, those walls were so wide you could run chariots.
Я думаю, що на тій стіні можна було поставити в один ряд одразу 4 колісниці.
I think something like 4 abreast on top of that wall. It wasn't like the walls we looking.
І це була не така звична стіна, як нам здається.
No, this thing was impregnable
Ні. В той час ті стіни були неприступні.
during the time.
І Ісус Навин думав,
And he's thinking, how in the world are we going to get through there?
як ми її подолаємо?
All right, let's see how.
Гаразд, давайте подивимось як.
And God is saying to him,
І Бог каже йому, 5-й вірш, книга Ісуса Навина 1:5.
Verse 5, Joshua 1:5. There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life.
«Ніхто не встоїть перед тобою у всі дні життя твого, і як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою.
As I was with Moses, so I will be with thee.
Не відступлю від тебе і не залишу тебе».
I will not fail thee nor forsake thee. Oh, that's a good way to start, isn't it?
Добре з цього починати, чи не так?
Be strong and of good courage, for unto this people thou shalt divide for an inheritance, and so forth and so on.
Будь міцним та мужнім, бо ти народу цьому передаш володіння, і так далі. Тільки будь міцним та дуже мужнім.
Only be strong and courageous. He just keeps telling him, be strong and courageous.
Бог просто продовжує казати йому: будь міцним та мужнім.
Don't get your eyes mind on those giants and that big wall you're going to face a few hours from now.
Не переводь свій погляд і своє мислення на велетнів і на ту велику стіну, з якою ти через кілька хвилин зустрінешся.
This book of the law, the book.
Книга закону. Ось ця книга, роздумуй над цією книгою.
Meditate on the book. Don't meditate on the giant.
Не роздумуй над велетнями, роздумуй над цією книгою.
Meditate on the book.
Над книгою.
The book.
Амінь.
Amen. And we got a bigger book than he had.
І ця книга, яку ми зараз маємо, більше за ту, яку мав він.
We got the whole book.
Бо ми маємо повну книгу, а в нього була лише її частина.
He only had a <laughs> piece of the book. Anyway, this word of God, this book of the law, shall not depart out of your mouth.
Отже, ось це Слово Боже, ця книга закону, нехай не відходить вона від уст твоїх.
Don't be saying anything but this.
Говоріть лише це. Якщо ви вірите Богу про зцілення, то не кажіть слова хвороби.
You believe in God for healing. Don't be saying it. Don't get your mind. Don't meditate on the sickness.
Не починайте думати, не роздумуйте над цією хворобою, не роздумуйте над цією фінансовою проблемою, не роздумуйте над цим болем.
Don't meditate on the financial problem. Don't meditate on pain.
Брате Коупленд, я знаю, що це важко.
Brother Copeland, I know it's hard.
Тому підбадьортесь.
So buck up. If it's easy, everybody be doing it.
Якби це було легко, то всі би це робили.
But with grace and the Holy Ghost, you can do it.
Але благодаттю і Духом Святим ви можете це зробити, слава Богу.
Glory to God. We can do all things through Christ who strengthens us.
Ми все можемо у Христі, який зміцнює нас.
Hallelujah.
Алілуя! Нехай ця книга закону не відходить від уст твоїх.
This book of the law will not depart out of your mouth. You meditate.
Роздумуйте, вкладайте це до свого розуму.
You put this on your mind and you talk to yourself about it.
І нехай це там залишається. Розмовляйте самі собою про це.
If you're musical, write a little song about it.
Якщо ви музикант, то напишіть про це якусь пісню, щоб це постійно звучало і крутилося в вашому серці і вашому розумі.
I mean, just running it over and over and over in your heart and in your mind. This is step one in developing and training the born-again human spirit.
Це перший крок до того, щоб розвивати і тренувати народжений згори людський дух.
This is the first step. This is where you start.
Це перший крок. З цього ви починаєте.
This is where the word gets expanded on the inside of you.
Це те, де Слово Боже розширяється і розгортається всередині вас.
So,
Отже, навчайся або роздумуй над нею вдень та вночі, щоб точно виконувати все, або бачити.
meditate therein day and night, that you may observe, that you may see anything.
Ви постійно щось бачите.
Now, you're seeing something all the time.
В вашому розумі є образ.
The picture in your mind, you don't think in you think in pictures, you don't think in words.
Ви думаєте образами, а не словами. Ви думаєте картинами.
You think in pictures.
Пес.
Dog. Well, everybody thought of a dog.
І всі подумали про якогось пса.
Probably your dog.
Можливо, про свого пса.
If you don't have a dog, you really didn't care.
Якщо у вас немає пса, то вам насправді байдуже.
When I said black dog, now that changed the picture.
А якби я сказав чорний пес, це змінило б ту картину.
Big black dog.
Великий чорний пес.
Little black, ugly dog.
Чи маленький чорний огидний пес.
But see, the words are changing the picture.
Бачите? Слова змінюють ці образи.
These words will change the picture, my dear brothers and sisters.
Ці слова змінюють картину, мої дорогі брати і сестри.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
It'll change the picture.
Вони змінять цю картину.
All right, now then,
Гаразд.
щоб точно виконувати все, що в ній написано.
You'll see in to do according to all that's written therein.
Тоді ти будеш успішний на всіх дорогах твоїх.
For then shall you make your way prosperous.
Амінь.
Amen.
І чинитимеш розумно.
And then thou shalt have good success, or the cross-reference says, deal wisely.
Або, як говориться в моєму посиланні, чинитимеш мудро. Ви прийматимете мудрі рішення, бо ці рішення засновані на Біблії, бо ці рішення засновані на Бозі, бо ці рішення засновані на помазанні, а не просто рішення, засновані на грошах.
You'll make wise decisions because they're Bible-based decisions, because they're God-based decisions, because they're anointing-based decisions and not just money-based decisions. Amen.
Амінь. Роздумуйте про це, думайте про це, звертайтеся до того місця Писання, яке стосується вашої ситуації, і проводьте в ньому час.
Meditate it. Think about it. Go to that scripture that covers your situation and spend time with it. Live with it a while.
Живіть з ним якийсь час.
And I don't know, you may have a lot of different scriptures that you go through and so forth, but there's going to be one or two that really, really get hold of you.
Я не знаю, можливо, у вас є багато різних місць Писання, які ви переглядаєте і так далі, але буде одне чи два, які справді, справді запалились в вашому серці.
That boy, whoa.
Хіба воно завжди тут було?
Has that been in there all this time? Just whoa, like that.
І раптом, ось воно, воно спалахує всередині вас.
And it gets hold of it. Get in there and meditate that.
Тому звертайтеся до цього слова і роздумуйте над ним.
Talk about it. Don't spend so much time talking about it with somebody else.
Говоріть про нього, думайте про нього. Не проводьте занадто багато часу, говорячи про нього з кимось іншим.
Unless you have a real close faith.
Хіба що ця людина є справді близьким партнером по вірі.
Gloria and I meditate together.
Ми з Глорією роздумуємо разом.
We'll be lying in the bed listening to Brother Hagin.
Ми можемо лежати в ліжку і слухати брата Хейгіна.
She'll say, stop that a minute.
І вона каже: «Зупини на хвилинку».
And we get off into a conversation. What do we do?
І ми починаємо обговорювати це.
We're actually meditating together.
Що ми робимо? Фактично, ми разом роздумуємо.
We're digging in and thinking about well, how does that change our situation?
Ми заглиблюємося в це, розумієте? Ми роздумуємо про це.
That's something that really is
А як це змінює нашу ситуацію? Це те, що справді... Це можна було б назвати законом роздумів.
well, you could call it a law of meditation.
Я дивлюся на місце Писання, де сказано: «Ранами його ви зцілились».
I'm looking at by his stripes you healed.
Гаразд.
Okay, now that I know I'm change my situation
Тепер, коли я знаю, що я зцілений, як це змінює мою ситуацію?
and start thinking.
І я починаю думати про це.
Well,
Так, Господи, дякую Тобі.
yes, sir.
Я говорю зараз
Mm-hmm. If someone, I'm talking from your standpoint, if someone
з вашої точки зору. Якби хтось хотів дати мені чи ще комусь
were to give me,
безпосередньо в руки $1 мільйон,
or somehow or another, $1 million cash into my hands.
то ваша перша думка:
Now, that ain't going to happen.
такого ніколи не станеться.
You're right.
Ви праві. Ви одразу ж зупинили це.
You ended it right there. You meditated it 8 seconds and killed it.
Ви подумали над цим 8 секунд і знищили це. Не вбивайте цю мрію.
Don't kill that dream. Now, what am I going to
Гаразд. А що я робитиму з цим?
do? The Lord said to me one time, he said, Kenneth, I have a million ways
Господь якось сказав мені: Кеннете, я маю мільйон способів, як зробити тебе мільярдером, а ти не можеш вигадати навіть 3.
that I can make you a billionaire. You can't think of three.
І я справді не міг. Для цього мені знадобилося почати серйозно роздумувати над цим і дозволити йому відкрити мене для певних речей, які я знаю і про які я зараз вірю, і які допомогли мені з цим.
Now, in order to, I would have to begin to seriously meditate that and let him open me up, which there are some things that I know and believe now that would help me with that. You see the real value of meditating?
Чи ви бачите істинну цінність роздумів?
You'll begin to realize, you know what?
Ви почнете усвідомлювати, знаєте що? Для мене це не лише можливо.
This is not only possible for me, I'm a creature.
Я нове творіння. Я процвітаю.
I'm prosperous.
Я процвітаю на всіх дорогах моїх, якщо я роздумую над цією книгою.
I'm prosperous in my way if I meditate this book. Now,
Не закривайте це місце, бо нам ще потрібно там дещо побачити.
close your place there because we got other things to see. Then let's jump right back to Mark 11.
І давайте знову повернемося до Євангелія від Марка 11.24.
And I want to show you something.
Я хочу вам дещо показати.
I was meditating Mark 11:24.
Я роздумував над записаним в Євангелії від Марка 11.24.
Now, how many times do you suppose I have quoted Mark 11:24?
Скільки разів, на вашу думку, я цитував Євангеліє від Марка 11.24?
I have read Mark 11:24, and who knows how many different <laughs> translations.
Я читав це місце писання в різних перекладах. Я думав про записане там іспанською мовою.
And I've thought about it in Spanish, and I've learned how to, I mean, come on, just over and over.
І я навчився, як... Я просто знову і знову.
This happened just recently, last year.
Це сталося буквально недавно, кілька років тому.
I just, well,
І знаєте що? Ісус зробив
Jesus
можливим для всіх нас
has provided a way for all of us to receive our desire.
отримувати наші бажання.
Praise God.
Хвала Богу! І я подумав, так.
And I thought, yeah,
Тож я почав думати про це. Боже мій!
goodness. And it like
І було таке враження, наче поруч зі мною опинився Ісус.
was right there.
Так, справді.
I mean, really, it was, I'm not talking about inside me.
Я не говорю про щось в мені.
I mean, it's like right there with me.
В мене було таке враження, наче він був поруч зі мною.
And I said, really, Jesus?
І я сказав: «Серйозно, Ісусе?» Я почув, як він сказав: «Серйозно?»
And I heard him say, really?
І він широко посміхався.
And he was smiling big time. Really?
«Серйозно? Слава Богу!»
Glory to God. I said, glory to God.
Я сказав: «Слава Богу! Амінь.
Amen. And I said, well, Jesus,
І я сказав: «Гаразд, Ісусе. Слава Богу!»
glory to God. Right up on the top of the two, one long-term desire, one immediate desire.
І першими в переліку в мене були два бажання. Одне довгострокове бажання і одне, яке вимагало негайного вирішення.
The immediate desire was a pain-free body.
Те, яке вимагало негайного вирішення, це тіло, вільне від болю.
My long-term desire is to finish my course.
І моє довгострокове бажання – закінчити свою мандрівку з радістю. Так.
Yes.
Алілуя!
Hallelujah.
Це моє бажання. І я сказав: «Слава Богу!»
And I said, oh, Glory to God. I said, Lord Jesus, I said, I desire a pain-free body.
Я сказав: Господи Ісусе, я хочу мати тіло, вільне від болю. І Він сказав: гаразд.
And he said, okay.
І в цьому не було його провини.
The only reason it wasn't his fault. It's mine.
Це була моя провина.
<laughs>
І я хочу вам сьогодні дещо сказати.
And I want to tell you something today. I stand before you.
Я стою перед вами, і в моєму тілі немає болю.
There's not a pain in my body from my feet to the roots of my hair.
Від самісіньких п'ят до коріння мого волосся.
There's no pain in this body.
Сьогодні у цьому тілі немає болю.
To God be the <laughs> glory.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah.
Слава Богу!
Oh, glory to God.
Це допомогло мені прийти до цього.
That helped me get there.
Це надихнуло мою віру.
It inspired my faith.
Це допомогло мені прийти до цього.
It helped me get there.
Ви розумієте це?
Can you see that? Now, what was happening?
Отже, що сталося? Це збудовувало надію.
Hope.
Віра, надія і любов.
Faith, hope, and love. Now, one of the big problems that people think their faith is weak, it's not their faith, it's weak hope.
Одна з найбільших проблем, коли люди думають, що їхня віра слабка, полягає в тому, що це не віра слабка, це слабка надія.
Because faith has nothing to bring to pass if hope is weak.
Бо якщо надія слабка, тоді вірі нічого здійснювати.
Hope deferred makes the spirit sick.
Надія, яка довго не здійснюється, втомлює дух.
Right?
Правильно?
Well, I began, Gloria and I, when we were in school over here, and I found out that we made from the curse of the blessing of Abraham might come on the Gentiles.
Коли ми з Глорією були в університеті Орала Робертса, я дізнався, що ми були викуплені від прокляття, що благословення Авраама поширилось на язичників. І я подумав, можливо, мені варто перевірити, що міститься в благословенні Авраама.
And I thought, well, maybe I better check out the blessing of Abraham. <laughs> And I got in there, and the more I read, the more excited I got.
Я відкрив його, і що більше я читав, то більше я захоплювався.
I went, my goodness.
Боже мій! І що я робив?
Well, now what am I doing? I got to thinking about it.
Я думав про нього, я роздумував над ним.
God made Abraham very rich and Isaac richer than that.
Бог зробив Авраама вельми багатим, а Ісака ще багатшим.
I mean, hey, whoa.
І я маю доступ до благословення Авраама.
And I have access to the blessing of Abraham? I hollered at Gloria when I got in from school that day.
Повернувшись того дня з занять, я гукнув до Глорії: «Глорія, іди но сюди». І ми з нею переглянули всі ці місця Писання.
And I went through those scriptures with her. I said, girl, we're rich now.
Я сказав: «Кохана, ми багаті вже зараз».
And we couldn't keep a quarter.
Хоча в наших кишенях тоді не було навіть 50 центів. Я сказав: ми багаті вже зараз.
I said, we're rich now. This ain't nothing but a matter of time.
Це лише справа часу. Розумієте, надія – це справа часу.
Well, see, hope is a matter of time.
Віра – вона зараз.
Faith is now. And when you get that so strong in you that, praise God, this is mine, and you've meditated it, and you've thought about it, muttered it, and talked about it, and until it starts getting big and big and big on the inside of you, I want you to know
І коли це стає таким сильним у вас, що, слава Богу, це моє. І ви роздумуєте над цим, ви думали про це, повторювали це і говорили про це доти, доки воно не почало ставати всередині вас все більшим і більшим. І я хочу, щоб ви знали, ні дьявол, ні хтось інший не може у вас це забрати.
the devil and nobody else can get it out. That dream becomes so real, and you begin to see yourself with it.
Ця мрія стає такою реальною, і ви починаєте бачити себе з нею.
That comes from meditation the Word.
Це приходить від роздумів над Словом Божим.
Yes, all by His Spirit.
Так. Завдяки Його Духу я можу це робити.
When He said, go on the radio, I don't know what.
Коли Господь сказав мені: «Виходь на радіо», як я можу це зробити?
Але це спалахнуло в мені.
I said, yeah, we're going to do that.
Так, ми робитимемо це.
Yes, sir, we can do anything.
Так, Господи, ми можемо це зробити.
And God did a couple of miraculous things.
І Бог зробив кілька надприродних речей.
And it startled me, you know.
Так, Він вразив мене цим.
And he said to me, he said, when are you going on the radio?
Розумієте? Він запитав мене, коли ти вийдеш на радіо?
I said,
Я відповів, я не робитиму це.
Whining around about it. He already knows what you're thinking.
Бо нема сенсу обманювати його чи жаліти з цього приводу.
And he said, how come?
Він вже знає, що ви думаєте, і він запитав, чому?
I said, well, first place, I hadn't got time, and the second place, I'm already tired.
І ми трохи посперечались. Я сказав, насамперед я не маю часу, а по-друге, я вже втомився.
And okay, all right, I'll do it.
Але гаразд, я зроблю це.
You give me a burning bush,
Тільки покажи мені палаючий кущ. І я зроблю це.
and I'll do it.
І вам може минутись якась дрібниця, якщо ви ще не дуже зрілі в Господі.
Well, you can get away with 50 when you're not very old. And I just went on, never thought about
Тож я просто продовжував іти далі, не думаючи про це більше.
it. And <laughs> I'd never met Jimmy Swaggart.
І тоді я ще не був знайомий з Джиммі Свагартом.
And <laughs> a very close friend of mine gave him some of my tapes on faith.
Мій близький друг дав Джиммі кілька моїх касет з проповідями про віру. І якось моя секретарка увійшла і сказала: «Вам телефонує Джиммі Свагарт».
And so Delane came in and said, Jimmy Swaggart's on the telephone. I said, oh, come on.
Я сказав: «Невже?»
She said, yeah, he's on the phone.
Вона сказала: «Так, він телефонує вам.
He wants to talk to you. I said, okay.
Він хоче поговорити з вами». Я сказав: «Гаразд».
And I said, hello.
Я взяв трубку.
He hollered into the phone.
«Алло?» Він крикнув мені в трубку.
You know, Jimmy's got a big old voice there.
Ви знаєте, в Джиммі такий потужний голос.
He said, why ain't you on the radio?
Він сказав: «Чому ти ще не на радіо?»
And the Lord said, there's your burning bush.
І Господь сказав: «Ось твій палаючий кущ.
Now, what else you want?
Що ти ще хочеш?»
Hallelujah.
Алілуя!
God inspired me.
Бог надихнув мене, розумієте?
See? Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, in meditating that
І роздумуючи над записаним в Євангелії від Марка 11:24, кілька років тому я роздумував над записаним в Євангелії від Марка 11:23.
I was meditating Mark 11:23 some years ago.
І я порівнюю це з тим, коли для вас щось показують на широкому екрані.
This is thing, it's what I call going widescreen. I was meditating the New Testament, and it struck me that Jesus moved to Capernaum.
Я роздумував над Новим Завітом. І мене осінило, що Ісус переїхав до Капернауму.
He got kicked out of Nazareth.
Його вигнали з Назарету, і він переїхав до Капернауму.
He moved to Capernaum.
І в 4 розділі Євангелія від Матвія говориться, що це сталося тому, що про це так пророкувалось.
And the fourth chapter of Matthew said it was because it had been prophesied as such. So I wrote, every time I saw Capernaum, I wrote home.
І тоді щоразу, зустрічаючи слово Капернаум, я писав «дім».
It started doing all kinds of things.
Це почало щось виробляти в мені.
I started seeing things in there.
Я почав бачити там певні речі.
Учні гребли і гребли веслами, а Ісус пішов по воді. Він наблизився до них і увійшов до човна. І там говориться, що вони пливли до Капернауму. І щойно Ісус увійшов до човна, човен одразу ж пристав до берега. Я не знаю, скільки тисяч разів я це читав, але роздумуючи над цим і звертаючи увагу на слово Капернаум, раптом я подивився на це і подумав: оце так. Я почув, як Господь сказав: ми хотіли повернутися додому і лягти в свої ліжка. Роздуми над Словом Божим. Роздуми над Словом Божим. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Сьогодні було дуже насичене послання. Розуміння цінностей роздумів над Словом Божим. Ви починаєте усвідомлювати, що Слово Боже істинне і можливе у вашій ситуації. Ваш дух ухоплюється за цю обітницю і починає бачити її як реальність. І всередині вас стається те, що ваше серце, ваш дух починають розширюватись, і ви починаєте бачити іншу дорогу, дорогу процвітання. Саме тому ми і навчаємо вас про необхідність бути повністю розвинутими у дусі, душі і тілі, про що ми зараз і чули. Ви помітили цей порядок? Дух, душа і потім тіло. Ваш дух має бути найсильнішим, керувати вашим розумом, вашою волею, вашими емоціями, вашими відчуттями і вашими фізичними органами відчуттів. І брат Коупленд у своєму вченні пояснює, як духовний світ фактично керує цим природним світом. І це чудове базове вчення для кожного віруючого. Воно вплине на кожну сферу вашого життя, на будь-якому етапі вашого життя, бо розвиток і тренування вашого народженого згори духа мають стати способом життя для вас і для мене, для всіх нас. Слово Боже робить вас готовими для всього. Це те, що говорить Слово Боже. Тому заходьте на наш сайт KCM.org.ua. Цього року щоденній передачі «Переможний голос віруючого» сповнюється 34 роки.
Кеннет і Глорія Коупленд, мої дідусь і бабуся, інші вчителі Біблії вже більше 30 років проповідують Євангелію через цю передачу. І, партнери, багато з вас вже давно з нами. Хтось приєднався недавно, але ви стоїте разом з нами, молитесь і сієте, і ми дякуємо Богу за вас. І ми проголошуємо благословення Господнє на вас і на вашому житті. І послухайте, не пропустіть наступну передачу, бо брат Коупленд продовжить навчати нас про те, як роздуми над Словом Божим дозволяють вам бачити себе з Божими обітницями. Не пропустіть це. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.